А весна, синочку, вже у Бога. Там, дитино, тіло не болить, лиш душа ридає до знемоги. Проситься додому, хоч на мить, проситься в Ісуса на колінах, щоб дружину міцно обійнять, донечку малесеньку та сина, і матусі сльози витирать. Бо вона посивіла від болю, насадила квітів запашних, там, де попрощалася з тобою, де земля приймає молодих. А сьогодні мало бути свято, жовтень ніжно золотом кидав, лиш лампадок хлопчику багато, Валентин у небі заридав. Двадцять дев'ять, Господи мій милий, сирота Мелізонька, Сергій, що ж ви, орки кляті, наробили на землі красивій та святій? А Валюша біг, щоб захищати добровільно земленьку свою. Народився воїном, солдатом і загинув бідний у бою. Він шість років так відважно бився, то в крові у сина, патріот. Він ніколи кату не корився. Дай Всевишній в небесах щедрот, дай напитись чистої водиці, бо ж хотіли пити у бою. Дай же, Боже, воїну помитись, постеліть хлопчині у раю. Заспівайте сину колискові, погойдайте хмаркою вгорі. Вже не прийде Валя мій додому, лиш кричать тривожно журавлі. Міг синочок жити так, як більшість, мав родину, жінку та дітей, та пішов за землю нашу у вічність, зберегти країну для людей. Кажуть, що герої не вмирають, та вмирають. Господи, прости, діточок рідненьких покидають, залишають тесані хрести. Я не хочу, щоб героя знали, хочу, щоб вернувся із війни, щоби всі Валюшу зустрічали, щоб у мене було два сини. Та щоб закричав отак: «Мамуля!» І найкращі квіти у руках. Розірвала серце клята куля, квіти плачуть, росами в кутках. Це було у місті Золотому. Там і закінчилося життя. І привезли воїна додому. Біль прощання, розпач, співчуття.
На колінах сина зустрічали. Йшли військові в траурі страшнім, а матусі серце розривало, покидав Валюша рідний дім. Почорніла молода дружина, все тулила діточок малих, і мовчала темна домовина. Батько не обійме більше їх. Ти прийми, Ісусику, героя, сина України зустрічай, бо тепер молитва його зброя, і додому трішки відпускай. Свічечка воскова догорала, свято в сина тільки в небесах. Я тебе, Валюша, привітала, приходи хоч трішечки у снах. Плакали росою чорнобривці, ягідки калини на землі. Господь покарає підлих вбивців за вкраїнські сироти малі.